Середнього опариша хтось намагався висмоктати. Зазвичай, тобто лишилася одна шкурочка. Зазвичай таке буває, коли клює ось така от пліточка або трішки більше. Тобто зараз і ми розуміємо, що привабила прикормка не карасика. Але насадку ми цю повторюємо. Опа! Є. <laughs> Ну, не хочу загадувати. Ой-ой-ой, але це велика риба. Це велика риба. Можливо, та цільова, за якою ми сюди приїхали. Покльовка на фідер. Це вже я ще, як завжди, забув підсаку. Якщо чесно, якщо чесно, то з такими плітками.